Ваше завдання знайти і нейтралізувати цю зброю. На чолі операції буде агентка Ева Вінтер.
О, що? Яка гидота, Вінтерс.
Тепер боріться всі!
Як справи, лялечка? Ігри скінчилися. Хороший коп пішла. Тепер ти весь мій.
Десять секунд. Привіт, ковбою.
Техночікси.
Я ж тобі про це й казала!
У мене чистий дванадцята година, тіара моя.
Трампі! Куди ти йдеш?
Знайти собі щось поїсти! Якщо вже помирати, то хоча б не голодним! Трясся! Я хочу їсти! Задовбало все!
Усім покласти руки на голову.
Вони забрали Джен.
Тату!
Довбаний ідіот.
Гагерті нюхає кокаїн?
Гагерті вийшов з будинку.
Ой.
Якого?